Шановні батьки, учителі, дорогі учні, ось і завершився ще один навчальний рік, рік напруженої праці. І сьогодні у нашій шкільній родині свято. Незабаром пролунає останній дзвоник, який сповістить про завершення навчального року і про те, що ще одна сходинка в житті наших дітей пройдена.
Останній дзвоник – це свято для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Четверокласникам скажіть, що вони закінчили початкову школу і стали на рік дорослішими, і переходять до п'ятого класу. Для дев'ятикласників він буде останнім у стінах рідної школи і покличе їх у незвідану світлу дорогу майбутнього.
Буяє травень зеленню і цвітом, з обіймів наших виривається весна, а ми готові вже зустрітись літом. Шкода, що не закінчилась війна.
Незламні духом, мужні й сильні, творять історію і майбуття. Щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя.
Змінився щоб на мирний, і квітка перемоги розцвіла. Народ наш український неподільний кричав на радощах: "Ура, ура!"
В ці хвилини наші захисники наближають нашу перемогу та роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно провести це свято. Схилимо голову у глибокій шані перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя за Україну, за мирне майбутнє кожного з нас.
Згадаймо серця, що палали любов'ю до рідної землі. Згадаймо душі, що летять в небо журавлями. Хай у мовчанні промовляє наша вдячність, хай у тиші звучить наша пам'ять. Вічна слава тим, хто віддав життя за Україну. Вшануймо їхню мужність, самопожертву та незламний дух хвилиною мовчання. Вічна пам'ять героям!
Заради перемоги, честі, слави співаємо разом гімн нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Школа — велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Цей рік для всіх був незвичайний. Багато місяців навчання ми працювали дистанційно, нетрадиційно, емоційно.
Та все ж нам є про що згадати і усім навколо показати, що в нашій школі життя яскраве, насичене, творче і просто цікаве.
Мить минув цей рік навчальний. Були і успіхи, були і розчарування, завершились великі перегони.
Як швидко дні навчання пролетіли. Ми залишаємо початкову школу, в якій перше все було в нас. Років цих не забудемо ніколи.
І вчительку, що привела у клас, і руки, що ніжно пригортали, стежину, по якій вела нас.
Роки швидко пролетіли, всі ми дуже підросли. Четвертий клас уже скінчили, а були ж які малі.
Нічогісінько не вміли, як прийшли у перший клас. Поступово все учили, все виходить стало в нас.
Вчилися читати. З книгою йдемо у світ. Вмієм добре рахувати, пишем грамотно, як слід.
Вчителька всього навчила і дала нам два крила. Дуже нас вона любила, нам серця любов влила.
Казку диво відкривала кожен день із класу в клас, кожну руку направляла, доки букви вийшли в нас.
І досі нас веде за руку кожен день із класу в клас, у світ природи та науки, у життя виводить нас.
Ким ми станем, ще не знаєм у далекім майбутті, але всі запам'ятаєм першу вчительку в житті.
Бо вона нас так любила, всім нам мамою була, мудро, щиро, легко вчила, світло у душі несла.
Пам'ятаємо багато, ніжну усмішку ясну, всі уроки, кожне свято, наче казку дивину.
Та все в житті минає, відпливає в минулий час. Травень дзвоником лунає, закликає прощатись нас.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожний знає. До школи в нас прямують всі стежки. Дев'ятий клас вас зараз привітає, надія школи наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Сьогодні день щасливий і знаменний. Для вас останній продзвенить дзвінок. Він кличе всіх до школи поіменно, щоб провести останній ваш урок.
Для нас ще була школа і навчання, і вересень ще скличе нас на шкільний поріг.
Що перший клас? Прийшла пора прощання, а перший з вами трішки до життя.
9 років в школу ви ходили, усі науки відкривалися для вас. Але їх не всі сумлінно вчили, тож немало залишили і для нас.
Нехай ми ще невеличкі, та переходимо в другий клас.
Ваші маленькі братики і сестрички, і ми будемо наганяти вас.
Перший клас усі писали і здоров'я, і добра.
Щоб ви всі щасливі і не знали горя й зла.
Просторі класи, рідні вчителі, у вашій пам'яті залишились сліди.
Колись настане мить через роки повернетеся до школи знову ви.
Погляньте на все, зайдете на хвилинку в клас і зрозумієте, як швидко плине час.
Привітати сьогодні вас хочу дружно перший клас. Шкільний дзвоник прозвенить для вас усіх.
Хай щастить вам у житті, буде легко
У путі хай здійсняються ваші мрії і бажання.
Ще вчора ми були малята, сьогодні справжні школярі.
Ми радо йшли в свій перший клас, і школа щиро зустрічала нас.
Дорогі випускники, ми впевнені, що кожен з вас пам'ятає той далекий ранок, коли ви, хто з радістю, а хто зі сльозами на очах та страхом перед невідомим вперше прийшли до гарної світлої будівлі під назвою «Школа». І на порозі вас зустріла вона, ваша перша вчителька. Вона вела вас, малюків, за руки, стежиною, що йшла від букваря, щоб невгасимо сяєвом науки в житті завжди вас кликала зоря.
Важка і складна вчительська праця, як вмілий диригент терпляче підбирає потрібні нотки, щоб скласти потужний акорд, так і вчитель щодня, щогодини, щохвилини складає єдину палітру знань, вмінь та навичок учнів. До вас, шановні вчителі, зі словами вдячності звертаються випускники.
Ну ось і все, спасибі, люба школо, у промайнули довгих 9 літ, уроки й дозвілля, друзів коло, прекрасний, чарівний дитинства світ.
Ну от і все, уже перегорнули підручників останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловити словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми віддячуємо вам.
Болючим видається час прощання, ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школи не забудемо свою.
В школі ми зробили перші кроки в країну знань та перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, та мудрість вчительську, і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою, серденька вогонь.
І вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність непідвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Без сонця не квітнуть квіти, без любові немає щастя, без батьків немає ні поета, ні героя. Бо саме завдяки вам, дорогі мами й тата, ми зробили свої перші кроки, вчилися мріяти та досягати. Ваше тепло та підтримка – це найдорожче. І сьогодні слова подяки лунають від наших випускників 9 класу з побажаннями та вдячністю для батьків.
До батьків сказати хочемо ми слово і привітати щиро від душі, подарувати пісню вам чудову, найкращі прочитати вам вірші.
Бо без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без свого родинного гнізда.
Ви ж нас, як пташенят в гнізді, зростили, давали дітям раду, як могли, і в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
Любі батьки, дякуємо вам за те, що ви нас всіх любили, несли у наші душі ніжність, світ і добро, що пестили і від бід нас боронили.
За те, що дарували нам тепло, за те, що ви ночей не досипали, читали й малювали із дітьми, що з нами знов маленькими ставали.
Ми дякуємо вам, батьки, за все уклінно. Нехай у вас серця любов живе. Життя біжить, як день і ніч невпинно, але добро вернеться в душі знов.
Дорогі дев'ятикласники, послухайте востаннє звучання дзвінка і збережіть у своїй пам'яті ці неповторні хвилини прощання зі школою.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
У кожного із нас своя яскрава мрія. Дорослі, серйозні, відверті і щирі. Ми, України, майбутнє і надія.
Ми всі належимо своїй землі з ім'ям соловиним Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї. І всі ми єдина родина.
Бажаємо всім нам перемоги, мирного неба, упевненості в завтрашньому дні, довгих років життя у квітучій Україні.